Привіт, мене звати Андрій, і ти слухаєш подкаст. Чому ти зміг історії того, як Бог працює у житті різних чоловіків? Мені б хотілося традиційно, щоб переді мною зараз знаходився гість. і Ми говорили про життя та його різкі повороти. Але реальність наша написала новий сценарій. У мене вже було записано багато інтерв'ю, які можна було пустити зараз. Але в Україні війна, яку розв'язала Росія, і я вважаю, що під час війни не можна про неї не говорити. Тому другий сезон подкастів я назвав Чому ти зміг війна. В моїй голові купа запитань, на які дуже важко знайти відповіді. Я задав ці питання служителям і кожен поділився своєю власною думкою, щоб показати, як особистий досвід працює саме зараз. В одному епізоді буде декілька гостей і кожен відкриє своє серце. Сьогодні спробуємо розібратися, чи маємо право ми бути слабкими. Вітаю, друзі, Михайло Феєр, українець. Я розкажу коротеньку історію. Буквально тиждень тому назад я мав змогу бути в Ірпіні, евакуювати звідти людей. І до мене подзвонили мої друзі з Гостомельської церкви. Я прожив в Гостомель 10 років, служив там в церкві, і вони набрали мене, говорять: ми біля епіцентру, торговий такий супермаркет. Нас мало не вбили росіяни. Чи можете ви нас евакуювати? Я дав їм координати, куди вони можуть підійти. І коли ми з ними зустрілись, вони розказали мені наступну історію. Говорять, до нас додому в двір заїхав військовий танк російський, і нас поклали лицем до землі, кричали щось, грозились, майже вбили. І в цей момент чоловік, ці дружини, чоловік були вже старші люди. Він розказував, якби не моя Галина, нас би вбили. Я питаю, що вона зробила. Він говорить: вона почала вголос молитись: Господи, ми твої діти, ми твоє творіння. Оці хлопці, які прийшли сюди, вони так само творіння твоє, бо це люди. Вони чиїсь діти, вони чиїсь сини. Я прошу тебе прости їх, збережи їх, збережи нас, і вона просто почала молитись до Бога такою молитвою благословіння, молитвою спасіння. Навіть так я би сказав, бо це так: знаєте, благословення ворогів в дії. Благословляє тих, хто вас проклинає або вбиває, і їх відпустили. Цей хлопець, який стояв над ними, він сказав: Одягайте на голову якусь білу одежу, футболку, і виходьте на вулицю і йдіть з піднятими руками, вас ніхто не вб'є. Ці люди зараз в іншому місті в Україні, в Чернівцях, вони в безпеці. І ось яким чином Бог їх вивів і потурбувався. Запитання, чи можемо ми бути слабкими, друзі. Мені здається, що саме тоді, коли ми строїмо себе, що ми сильні, що ми все контролюємо, що ми все вміємо, що ми все можемо. Саме в ті моменти ми більш всього стаємо вразливими, тому що надія наша тоді тільки на себе, на своє майно і на все, що в нас є. Ця історія, вона є неймовірно сильним нагадуванням для мене, що я слабкий. Більш того, апостол Павло він говорить в моїй немочі, або в моїй слабкості Бог сильний. Я думаю, це якраз той момент, коли нам важливо сказати Господи, я здаюся, я втомився, я не знаю, я не вмію, я не розумію, я не бачу майбутнього. Але ти моя надія, ти мій захист. Тому я хотів би звернутися звернутись до тих, хто почує це повідомлення сміливо в молитві. звертайтеся до Бога і виливайте всі свої емоції. Можливо, це буде злість, можливо можливо, це буде а, якась ненависть навіть, але я вірю, що Господь він вибачте за такий вираз достатньо духовний, щоб, щоб вмістити вмістити біль вашого серця. І я переконаний, що він своїй благодатні любові Духом Святим дасть сили вибратись з цієї ями розчарування, болю а, і, і зла, яке може може поселитися в наших серцях, тому в нашій слабкості сильний Христос. А якщо ми не зробимо це, він не зможе панувати, не зможе діяти, не зможе дати нам втіху, не зможемо в ньому побачити надію, не зможемо без нього побачити майбутнє. Боже нас всіх, Господь. Привіт, друзі! Мене звати Джон Маркі, я пастор Тернопільської церкви, яка називається Церква Голгофи. Так само є автором пісень і лідером гурту, яка називається Room for More. Сам я з Сполучених Штатів Америки. Тобто я є американцем, але я виріс в Україні, тому я і щирий українець. Ісус сказав: Придіть до мене всі струджені, обтяжені, і я вас заспокою. Так? Він очікує те, що ми прийдемо як слабкі і розбиті. Нагорна проповідь основується на цьому. Так? Що блажені це бідні, розбиті, ті, хто плачуть, так? це щирість, це коли ми щиро визнаємо, те, хто ми є насправді. І, і тому це початок сили. Я переконаний, що хоробрість це не тоді, коли ми нічого не боїмося, а якраз коли ми боїмося, і, і в цих моментах, коли ми вибираємо довіряти Богові, коли ми визнаємо та нашу слабкість і дозволяємо йому. В цьому працювати. Мене звати Юрій Кавун. Я несу служіння в церкві Філадельфія і є керівником молодіжного руху щастя поруч. Звичайно. Ми з себе не видаємо сильних людей якихось. Ми люди, ми слабкі, особливо, коли важко, коли цей час ніхто не очікував війни, ніхто не готувався до війни. Ми відчуваємо себе дуже слабкими. І це мене не лякає. Це для мене є, ну, скажімо, такою. Платформою для того, щоб діяв Бог да умовами сказати Боже, я слабкий, я не можу нічого без тебе. Є. Дай мені сили, це мене підштовхує шукати Бога, дивитися на Його слово, якісь згадувати його обітниці, цитувати слово, проголошувати слово і це мене підтримує. Тому так, ми маємо право бути слабкими, і, і просто о, тут суть не в тому, що чи ми можемо бути слабкими, я думаю, а суть в тому, що ми робимо, як, як ці сили відновити. Мене звати Славік Адаменко. Я молодіжний лідер в церкві пробудження в місті Києві. Я думаю, що так. Ця вся ситуація вона взагалі добре показала, що не все залежить від нас і не все завжди буде так, як нам того хочеться. Сьогоднішні обставини вони реально вчать нас довіряти Богу. Але при цьому він же не каже: просто довіряй мені, сиди на місці і нічого не роби. Тобто Бог може діяти через нашу слабкість, і з його силою можна зробити багато чого. Можливо, глобально ми не змінимо ситуацію, але локально ми можемо впливати. Бо, як мінімум, ми можемо впливати на особисту дисципліну, на розподілення свого особистого часу. Тобто, що ти робиш, як робиш і для кого, з ким ти спілкуєшся, кого ти сьогодні підбадьорюєш. Ми слабкі, але Бог це може сьогодні використати. Всем привет! Меня зовут Дмитрий Тищенко. Я являюсь одним из лидеров студенческого служения кампус в миссии Украина для Христа, а также несу пасторское служение в церкви Новая жизнь Киев. Ну, конечно, мы имеем право быть слабыми, и мы можем быть слабыми. Это обычное состояние человека, даже люди, которые, может быть, Не знаю, позиционируют это как какие-то сильные, особенно мужественные, там даже они могут быть слабыми человек несовершенно существо. И особенно перед лицом таких испытаний мы можем быть слабыми. И мы также понимаем, что сам Господь говорит это про нашу природу, Он говорит, что. Когда вы испытываете слабость, особенно мы можем понять какой силен, сильный он, его могущество, его сила имеет как особое дополнительное пространство проявиться в нашей слабости. Поэтому чувствовать себя слабым в данной ситуации это нормально. Другой вопрос не стоит переходить к какой-то жалости к себе. вот я слабый, вот я ничего не могу сделать что же происходит, это уже другая проблема. То есть осознавать, что я слабый, это нормально, но у нас, у верующих людей, есть ответ, что да, я слабый, но Бог рядом, Бог сильный, и Он даже через мою слабость, даже в эти суровые времена Он может действовать, поэтому не стоит бояться этой своей слабости и зацикливаться на ней. Мене звати Ігор Бондаренко, я простий хлопець, сім'ю якого розділила війна. Я волонтер, я технічний директор компанії Джем, я музикант, я батько, я чоловік, я християнин. Про право бути слабкими. 100% я впевнений в тому, що кожен з нас має право, право на це. Але слабкими в якому е сенсі. Е в сенсі прийняття е своїх почуттів, в сенсі прийняття свого стану, і є речі, які є в нашій е волі, в нашій силі, є речі, які є поза, е поза нашим е нашою зоною відповідальності, по поза зоною нашого впливу, на які ми просто не можемо повпливати. Тому ось е е е Прийняти себе, відпустити в цей момент, коли ти розумієш, що ти певних речей не можеш просто фізично зробити. Прийняти свій страх, прийняти своє безсилля в, в певних речах. Так, але знову ж таки не відноситься це до боротьби з ворогом, не відноситься це до риторики з окупантами. Тут треба не знати втоми кожного дня намагатися доносити істину. Щодо ситуації, наприклад, в якій ми зараз перебуваємо. Привіт, друзі! Мене звати Артем Пєрков. Я один з лідерів однієї з київських команд кемпусу. Ми не те, що маємо таке право, ми є слабкими. І я певен, що з 24 лютого кожен нас, з нас в цьому пересвідчується все більше і більше. Я вам скажу, що моє усвідомлення власної слабкості і усвідомлення того, що я б хотів зробити, і повпливати, воно просто вбиває інколи мене. Коли ми їхали з Києва. Я їхав і просто плакав від відчуття власної безпомічності. Будьте слабкими, потребуйте людей, які поряд з вами. Не будьте індивідуалістами, створюйте групи, в яких ви могли бути більш ефективними та корисними. Зізнавайтеся у власній слабкості, собі, навколишнім, Богу. І просить його дати вам сил. Я дуже слабкий, і навіть набагато слабший, ніж я собі уявляв до 23 лютого. Привіт, мене звати Павло Токарчук, я є пастором Української біблійної церкви в місті Львів. Дивлячись де і перед ким? Перед Богом я вірю, що ми не просто маємо право, ми повинні бути такими, як ми є, і відкривати йому серце своє. Ну, людина не може сама в собі носити те, що все відчуває, тому що це просто резерве середини, особливо в кризових таких ситуаціях. Тому треба комусь вилити. І Господь якраз той, який все. Вислухає все стерпить. Ми бачимо приклади в Біблії багато людей, які втратили багато, які втратили все буквально, яким болить, які страждають, і вони є відкриті перед Богом. Навіть бачимо приклади, що деякі люди і претензії Богу ставили в свої болі, так би мовити, і Бог вислуховував їх і допомагав їм побачити, побачити його благодать. Так. І, можливо, є так само люди, друзі, які більш зрілі, яким теж можна порційно виливати те, що ти відчуваєш. Ну, І просити допомоги це, це не є зараз погано, навпаки, просити допомоги це добре. Інше питання, коли я, наприклад, як чоловік, я не маю зараз право бути слабким перед моєю дружиною, перед моїм сином. Так само, от наприклад, наш президент, який на камеру стриманий, говорить з позиції сили, дає впевненість. Я думаю, що це дуже правильно поступає. Я, я абсолютно не вірю, що йому зараз легко він весь на позитиві, там і такий весь прям герой, як на камеру. В реальності, я думаю, в нього теж є стреси, і, можливо, прийде час, коли він напише якусь книгу, чи про нього напишуть, де він опише свої реальні почуття і переживання, і відповідальність, і так далі. Але зараз він говорить з позиції сили і впевненості. і це необхідно. Він не має права бути слабким. І тому я думаю, що якщо ти лідер або батько, або чоловік, або за тобою є люди, ми маємо бути сильними. І навіть якщо нам хочеться бути слабкими. Привіт, мене звуть Євген Войт. Я християнський лідер та спікер, а також координатор молодіжного руху Holy Spirit Night в східній Європі. Дуже складний, і водночас нестандартний час. Багато хто б, навіть серед дуже сильних людей зараз перебувають у стопорі. А люди, від яких ніхто нічого не очікував, виявляють якусь неймовірну силу волі. Тому ніхто не має права вам говорити, що зараз робити. Живіть гідно, допомагайте іншим, бережіть близьких. Решта не має сенсу, в тому числі і думка інших. Мене звати Олександр Чмут, я несу служіння в церкві «Преображення» і є директором Трансвітового радіо. Ми не те, що маємо право, ми на превеликий жаль є такими. Ми люди і ми маємо це визнати, що самі без Бога ми дуже слабкі. Ми не справляємося зі своїми почуттями, своїми емоціями, чинимо немудро, падаємо в випробуваннях. Величезна проблема в тому, що ми виправдовуємо свої слабкості, і ось це неправильно. Бог пропонує нам необхідні сили для того, щоб справлятися з слабкостями. Свого часу псалмоспівець сказав такі слова: Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. Бог не бажає, щоб ми постійно падали, отримували духовні поразки. Бог бажає, щоб ми перемагали, і для цього він дає нам все необхідне.